Привіт! Сьогодні будемо робити з вами ось такі класичні одинарні шпильки. У мене тут білий колір та чорний. Це все потрібно мені зробити, тому покажу вам майстер-клас. А в наступному відео покажу, як робити стрази. Щоб зробити одну одинарну шпильку, для цього нам необхідно сама основа шпилька, дротик у мене нуль чотири, ювелірний дротик Англія, двадцять сантиметрів вам буде достатньо. Також інструменти. Я користуюсь ось такими інструментами та кусачками, щоб в кінці відкусувати самий дротик. Отже, почнімо. Беремо потрібну вам намистинку, у мене наразі це вісім міліметрів. Беремо дротик та нанизуємо її посередині. Ось так фіксуємо її, притискаємо, щоб вона трималася, бачите? Тепер беремо цією рукою, я працюю ось так, притискаємо її пальчиком до намистинки і робимо навхрест ось так. Ось видно вам? Ось так у нас вийшов навхрест. І робимо декілька кругових обертів. Раз і два. У нас намистинка зафіксована. Тепер беремо шпильку, просуваємо її. І можна далі фіксувати або пальцями, або інструментами. Я вам покажу ось так, без інструментів. Робимо кругові оберти раз і натягуємо на себе, щоб вона добре зафіксувалася. І два. Можна ще раз. І так само іншу сторону. Раз, два і три. Тепер беремо інструменти і підтягуємо її дротик, оцей, що ми зафіксували, максимально до шпильки, щоб візуальний вигляд також був красивий. І далі інструментами або пальцями знову обкручуємо кругом шпильки. Якщо інструментами, то ось ці кусочки будуть відпадати, тому що ми притискаємо їх. Декілька робимо обертів з однієї сторони і з іншої, щоб все було симетрично. Підтягуємо знову ось так. У нас ось такий красивий вигляд. Ще декілька робимо обертів і будемо закінчувати шпильку. Ось бачите? Так. І другу сторону рівняємо відповідно до першої, щоб були вони однакові. Ось так. Тепер беремо кусачки і відкусуємо максимально близько. А цими інструментами притискаємо ось ці кінчики, хвостики, щоб у волосі вони не запутували волосся і було, не, не було неприємностей. Ось така у нас шпилечка готова. Я буду завершувати інші, а в наступному відео покажу, як зробити таку саму шпильку із стразами. Дивіться.